і міцного здоров'я. Півники кукурікають. А лелеки, напевно, вже вилетіли. Вже ілі було. Вже не видно. Напевно, що вже перші вилетіли. Тихо, Рекс. Не гавкай. Всім гарного дня. І тільки хороших новин. Хто там за мною до Нового чалапати пішки хоче?
Яка чорна горобина.
Бзина. Да. Дуже гарно такі квіточки цвітуть. Скільки зараз годин?
6 на 10.
Треба чалапкати. Так, ще хтось є, що не спить. П'ять чоловік, бачу, приєдналися до нас. То ми що на своїй вулиці виходимо. А ще чалапати і чалапати.
Хтось обгриз.
А десь тими машинами тим всім, як їдуть, та й обтовкають. Та й таке то. Бачите, гарно. Гарно ранок в селі. Півні кукурікають, чичирікають. О. У нас дощику нині нема. На нині не передають взагалі-то. На ніч ще був дощ. Ну, напевно, що вночі і був дощ. О, бо трошки вийшла, площадки мокрі були, а вони вже вчора були сухі. То напевно, що був дощ. О. Так. Петро прийшов. Доброго ранку, моя люба тітонька з України. Вітає вас мама. Я сказав їй, що мені дуже подобається бути з тобою. Тепер я вітаю вашу дочку. <laughs> Передай привіт.
Доброго дня.
Дякую, Петре. Я бачила, що мама писала. Ось в коментарі під відео, там, де ти до нас в гості приїжджав. Так, щось таке діло. Тобі гарного дня робочого. Наскільки я знаю, ти вже сьогодні на роботі. Так що хай Бог дає, щоб все було прекрасно. У всіх мамі вітання. Ось, хай Бог дає всім мирного неба і міцного здоров'я. Ну, а ми з Наталією чешемо на Новий Олексинець пішки. Ти вже знаєш, що то таке з Нового до Старого їхати. Ну, а нам треба пішки прочалапати. Бажано за годину, десь 10, годину 20, так, не спіша.
Та й ото таке. Ми чапаємо. Чап-чалап. Ну, а що ми там накупляємо, то тоді я вже покажу десь відео. Якщо ми що знайдемо купити те, що нам треба, то ще таке. Ще не весь час знайдеш те, що треба. Так що гарного дня. Не знаю за що, але за щось зачепилася. Так, Петро, сердечка нам. Дякую. Павло, доброго ранку. Куди йдете? Павло, доброго ранку. Йдемо до автобуса, нам до автобуса 5 кілометрів треба прочалапати. Ось так що йдемо до автобуса, тоді поїдемо на Тернопіль. Інна, доброго ранку вам, Люба, доброго ранку, Іночка. Я бачила, ви там писали, але я вже заповнила в ефір виходити, то я вже не заходила читати, вже потім почитаю. Бабуся Галя. Доброго мирного ранку, Люба, де? Вже зранку зібралися. На базар, на базар. Треба мені Наталю до школи зібрати. Не знаю, чи ми одним базаром обійдемося, але думаю, що повинні би все купити. А там буде видно. Та й таке, то гарного всім ранку і смачного сніданку, хорошого настрою. Івана, доброго ранку, доброго ранку, Іваночка. Оце мені той горбок здолати, щоб я не зіпала. А там вже буде діло веселіше. Там вже більш рівніше. Інна, і всім, хто в чаті, привіт, привіт. Бабуся Галя. Іванка, доброго ранку. Так, Петро, куди ти йдеш з дочкою? Петри, йду до Нового Олексинця. Ось. Я ж тобі казала, що нам треба до Нового пішки йти, щоб на автобус сісти. Ось таке діло. Шалапаємо до Нового. От. Щоб поїхати у Тернопіль. Та й все. Та й такі то справи. Фух, йой. Ті дощі як дорогу розмили в моменті. Вже все, що настелили, все позмивало. Вже знову рови. О, Петре, тобі була погода по заказу. Вже б якби тако вчора чи нині їхав, вже б ти до нас не доїхав. Там же такі калабані, такі ями, що то повний треш. О Боже, всю дорогу розмиє дощ знов. Що всиплять того щебеню, а збоку не зроблять відводу, щоб вода стікала. І воно, дивіться, що робить. Бачите, які рови миє. Воно було засипано. Знову вимиває.
О, а я поволі виходимо хуче, бо я хутко йти не можу. Особливо під горбки. Та й чалапаємо. Іван заходить за 50 хвилин. А мені треба десь годину, годину 20. Та й таке то. Хочемо поїхати в Тернопіль на базар. О. Та й такі то справи. Хто там казав, що хату хоче купити у нас на вулиці? Одну продають і одну тут далі вулиці вже. Ну, теж недалеко від мене. Так що ось таке то. Ну, які ціни, я не знаю. О, щось десь гудить і гудить і гудить. Ну, що, не знаю. Так, Інна. Івана Капичук, добрий ранок. Так, оберну камеру, бо мені паршиво читати. Лідочка, Любочка і твоя родина, доброго суботнього ранку. Мир, міцного здоров'я, Божої опіки. Лайчик другий поставила, у нас хмурно. У нас то й похмуро. І прохолодно, бачите, в кофті йду. Дуже прохолодно. І похмуро. Але на день передають без дощу. О, але зранку вже осінь. Куди не крути, зранку осінь, дівчата. Гарного вам дня, Лідочка. Хай у вас піде дощик. Іванна, бабуся Галя, доброго ранку. Доброго ранку. Бабуся Галя, Лідочка, доброго мирного ранку. Іванна, Інна, доброго ранку. Петро, ха-ха. Я знаю, я б пішов з тобою погуляти.
Яке повільніше.
Ой, Петре. Ой, я щось не маю бажання такої прогулки, ти знаєш. Легше б барабої копала. О, то було б мені легше, я серйозно кажу, ніж ото таку далечінь йти. Але ж нічого, поволі. Ніхто в карок не б'є, спієм зайти. Я вам покажу, сонечко зійшло. Бачите, за горбочка вийшло. Як гарно.
Так, Іванна. Ліда, доброго гарного дня. Кінт. Я вітаю вас. Україна переможе. Молодець, я теж вас вітаю. Інна, Ліда, добрий ранок. Бабуся, у нас вчора гриміло, такий дощ лив. А ви знаєте, у нас дощ лив прекрасний. Такий лив, що то лив. Раз, другий, третій раз. Але того, як сказати, не гриміло. І не гриміло, і не блискало. А з обіда спогодилося. Ніби воно до обіда витримало, я була барабої докопала. І все було би прекрасно. Ну, але ніц не зробиш. Головне, аби Бог дав, щоб люди здорові були. Спію ще викопати. Якби часом їхав хто, то я спиню стрім. Якби мене хто підвіз.
Ага. Тебе хтось підбере.
А це таке діло, всяко може бути, доця. Життя така штука, що трудно вгадати. Як воно?
Особливо, коли три машини тебе ігнорять.
Да. А от хтось їде.
Ну то й що?
Всяко може бути.
Треба штани купити.
Хай собі будуть, там обкотиш новому. Так щось такі то справи. Сідай. Так, так, сідай.
Серйозно?
Сідай. Ой, доброго дня. На Тернопіль. О, ми ще зараз спіємо на той, що в 7 годин, без 20 7 йде. О, будемо раніше в Тернополі. Ой. Та й такі то справи. Раніше виходжу, бо я ж хутче не можу заперти, то ж кусок дороги йти. А так поки поволі зайду. Ой, Господи.